Автоматично продовжити відтермінування для військовозобов'язаних можна буде через, уявіть собі, Дію. В Кабміні кажуть, що це буде щось на кшталт електронного ТЦК. Тому фізично приходити до терцентрів вже тепер не буде потреби. Просто весь цей процес цифровізують вже з 1 листопада і обіцяють, принаймні так в уряді. Детальніше про це, а також про інші нові послуги в Дії. Зараз будемо говорити з заступницею міністра цифрової трансформації Зоряною Стецюк. Вона зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Та, доброго ранку.
Отже, давайте розпочнемо з того, як саме працює автоматична відстрочка через ЦНАПи і хто може скористатися цією новою послугою.
Дійсно, автоматична відстрочка саме з 1 листопада цього року буде доступна певним категоріям, визначеним громадян, чиї дані є в державних реєстрах. А відповідно, якщо ви вже маєте, ви вже оформили раніше відстрочку і вона підпадає під автопродовження, то нічого додаткового ні з 1 листопада, ні в інший період вам робити не потрібно буде. До кінця жовтня користувачі Резерв Плюс, які мають відстрочки, отримають сповіщення про автопродовження. Якщо система не зможе підтвердити підставу, по якій ви отримали або маєте право на відстрочку з певних причин, наприклад, змінилися певні обставини, там було розірвання шлюбу або відсутні певні дані у державних реєстрах щодо вас, або дані були внесені з помилками і вас неможливо ідентифікувати, в таких випадках саме відстрочка продовжена не буде, і вам треба буде прийти і подати заяву про відстрочку, про її там продовження саме в ЦНАП.
Угу. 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 Ще дуже одне цікаве питання, яке би хотілося з вами обговорити. Стало відомо, що наступного року запрацює система електронного нотаріату. Чесно кажучи, то тема, яка мене страшно сильно турбує. Зараз її тестують нотаріуси. І от мені цікаво, що зміниться? Які послуги будуть доступні українцям вже за кілька місяців? От більше не треба буде за оту печатку, мокру печатку і підпис віддавати всі гроші світу.
Ну, дивіться, це велика комплексна реформа електронного нотаріату, яку ми працюємо разом з Міністерством юстиції, а також, відповідно, з нотаріальною спільнотою, палатою.
Угу.
А зараз ми працюємо над першим етапом, це етапом саме система для нотаріусів та повністю робоче електронне місце для нотаріусів, де безпосередньо можна буде в єдиному вікні в системі нотаріусам зайти і отримати всі доступи, які необхідні для законодавства, для вчинення певної нотаріальної дії, да, в одному вікні, не виходячи, перезаходячи і так решту.
Угу. Ага.
Це набагато, по-перше, спростить, тобто зручність для нотаріусів.
Так.
В першу чергу, що безпосередньо вплине на нотаріальні дії, на їх швидкість. По-друге, це знов-таки про безпечність. Ми дуже дбаємо, тому що нотаріальна таємниця, ризиковість нотаріальних дій. Ми з Міністерством юстиції дбаємо про цю безпеку, відповідно, про захист системи.
Угу.
Зараз проходить тестування цієї системи нотаріусами. Закінчився перший етап тестування.
Так.
В ньому взяло участь близько 2000 нотаріусів з усієї України.
Угу.
А наразі, нагадую, близько 6 тисяч є всього нотаріусів, із них 2 тисячі, тобто третина, вже протестували систему.
Угу.
Було надано дуже велику кількість фідбеків, відгуків, як стосовно функціоналу користувацького, і так стосовно певних там технічних, нормативних моментів по роботі вчиненні нотаріальних дій.
Угу.
Вони всі дійсно надзвичайно важливі. І наразі команда Міністерства юстиції і технічного адміністратора ДП НАІС їх опрацьовує, і система модернізується відповідно до наданих відгуків аналізу нотаріусів. І
Слухайте, але дуже цікаво, одне питання. Просто от буде якось врегульовуватися ціна? Бо якщо фізично ходити, то тако, ти хочеш завірити якийсь документ, то одному коштує там 1000 гривень, одному півтора, а іншому тато, який купив кабінет, сказав, що треба 2,5 брати. Там буде якась ціна чи не буде?
Дивіться, зараз реформа нотаріату якби не змінює, не впливає на діюче саме законодавство по самому процесу вчинення нотаріальних дій.
Угу.
Зокрема, ціна, є закон України, де відзначає, що ціна – це, в принципі, договірна між самим нотаріусом і клієнтом-користувачем, тому ця механіка і ця норма буде зберігатися.
Ага. Зрозуміло.
Тобто нотаріуси будуть формувати ціни відповідно до чинного законодавства України.
А ви згадували про безпеку, і це дійсно важливо.
Угу, угу.
Знаємо, що в мережі зараз з'явилися чутки про витік даних під час тестування електронного нотаріату. Чи справді були такі факти, чи це все міф?
Ну, дивіться, як вже зазначалося, що інформація про витік даних із системи е-нотаріат не відповідає дійсності. Про це, відповідно, виходило з повідомленням, ну, зокрема, ми і Міністерство юстиції як власник системи, так і Офіс омбудсмена, з тим, що ці дані не підтвердились, інформація, дані не витікали. І тут, зокрема, якби підтвердження цього є, що саме тестування відбувалося, тобто є система електронного нотаріату, а дані там ніякі реальні нотаріальні дії в ній під час періоду тестового режиму не вчинялися. А відповідно, ніякої вигрузки із реєстрів промислових, да, з даними в систему е-нотаріат зі сторони ні Міністерства юстиції, ні сторони технічного адміністратора також не відповідалося, що було підтверджено.
Угу.
Також звертаємо увагу, що повністю система, так як проходила аудит по безпеці, повністю відповідає системі захисту інформації в системах відповідно до законодавства України, є всі необхідні підтверджуючі та дані, зокрема зі сторони Держспецзв'язку у технічного адміністратора.
Угу.
Тому це дуже важливий момент зі сторони для цієї системи.
Зрозуміло. Я ще хотів поставити вам одне питання. Я йду сьогодні так по важливому для себе. Просто відомо, що з наступного року навіть розлучитися ж можна буде через Дію. І от щоб розірвати шлюб, достатньо буде просто подати заявку в застосунку, чи все-таки без паперні не обійдеться?
Так, дивіться, думаю, всі вже знають і багато скористалися одруженням через Дію. Відповідно, при розлученні через Дію буде схожий алгоритм як подачі заяви, так і вчинення. Звертаємо увагу, що онлайн-розлучення через Дію буде працювати саме тільки для подружжя, які не мають спільних неповнолітніх дітей, тобто ці категорії, які попадають через ДРАЦ, і за вільним волевиявленням до обох із подружжя.
Угу.
Тобто, відповідно, для того, щоб розлучитися, подається електронна заява, буде подаватися електронна заява в Дії, яка буде підписуватися двома із подружжя. Вся відомості, як і при шлюбі, при розлученні, будуть перевірятися в державних реєстрів, зокрема в реєстрі актів цивільного стану.
Угу.
Там буде перевірка на те, що дійсно це подружжя, а перевірка того, що в них немає спільних неповнолітніх дітей, тому що це перший блокер.
Угу.
І, відповідно, після цього, якщо дійсно обидва підтвердили, дітей спільних немає, всі згодні, заява попадає так само, як при шлюбі, буде попадати в цифровий офіс ДРАЦ. І, як я нагадую, ми відкрили ще два, разом з Міністерством юстиції ще два нових офіси ДРАЦ.
Угу. Угу.
І, відповідно, після цього тут теж не змінюються норми чинного законодавства. Мінімум місяць дається подружжю на подумати. І за цей момент подружжя може відкликати через Дію свою заяву, тому що ми ж за те, щоб <laughs> люди максимально примирювалися.
І знаєте, ви дали велике вікно для маніпуляції, я вам хочу сказати. Місяць — то велике вікно для маніпуляції.
Треба подумати.
Не дає шанс.
Розлучення має бути обдуманим кроком.
Так, більше, ніж одруження, да?
Більше.
Пані Зоряно, давайте ще поговоримо про те, які ще нові можливості готує для нас Дія, що може з'явитися.
Так, зараз от буквально ми плануємо на виході там до кінця року, це комплексна послуга для військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей, а також сімей загиблих захисників, захисниць, де повністю за кілька хвилин за однією заявою можна буде одночасно замовити кілька статусів, отримати кілька допомог, наприклад, статус особи з інвалідністю внаслідок війни, Одноразову відповідну грошову допомогу, як і за цим статусом, та певний набір соціальних послуг.
Угу. Угу.
Також, крім цього, активно команда працюємо над запровадженням системи е-акциз електронного та обігу підакцизного тютюнової алкогольної продукції, щоб з 1 січня вже повністю була доступна в тестовому режимі для всіх економічних операторів алкоголю і тютюну.
Слухайте, круто.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо за те, що ви робите. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку була заступниця міністра цифрової трансформації Зоряна Стецюк. Ще раз дякуємо.
Да.